Всім привіт, друзі! З вами я, Misha п'ять чотири один нуль. І це виживання в світі, але яке це виживання? Сьогодні ми будемо будувати третій поверх до будинку. До речі, в минулому відео ми побудували другий поверх. В цьому відео я хочу побудувати третій поверх. Так, це рубрика «Будуємо багатоповерховий будинок». От такі от у нас поверхи будуть. Ви тепер зрозуміли, як я хочу зробити? Ну що ж, запасайтесь смачненьким чимось. Приємного перегляду. Коротше, наша зупинка була на тому, то що ми побудували, коротше, другий поверх. Зараз я вам його покажу. Хто не дивився цей другу серію, подивіться обов'язково. Та як же ж? А хто дивився, той поставте лайк. А от, чекайте, чекайте. А от цей другий поверх, але я трохи налажав, так що зараз я. У мене є земля. Скільки в мене землі? Дофіга землі. Друзі, у мене дуже багато землі. Так. А, чекайте, мені ж треба. Та, не сюди. Я зрозумів, мені треба наверх, точно. Та. <laughs> Бісить вже це штука. От. Коротше, мені ж треба через другий поверх на третій попасти, так що. Щоб так, щоб там будувати так. Я буду його отут от будувати. Так, нормально. І let's go. Будемо будувати. Давайте вже так я таку нормальну доміну побудую. Таку підлогу нормальну побудую, а то я в минулому, <clears throat> минулому відео побудував маленьку підлогу, маленький дім був. Малесечкий дім був. Отак от. О, хороша, хороша ця. Але треба трішечки більше. Ну, на два блока, думаю, більше. Все, йде, йде, йде нормально, друзі. Тепер ми. А, цікаво, я знову ж таки, я планую побудувати у наступному відео, або чи ні, в цьому я не встигну. Побудувати в якоїсь серії хочу побудувати отут от, е, тут, де вон перший поверх. Вон, коротше. Пер, там, де криша першого поверха, я хочу побудувати там моби, щоб були. Ну, як моби ці тварини. Але це по-любому, цього по-любому не станеться, бо я займаюся будівлею хати, а не фермою. Так що, так що, sorry, але цього не буде, на жаль. Так, на, ми не туди блок поставили, ну нічого, ми швидко це виправили. Тепер бистренько, бистренько, по-бистренькому. Оп, оп, ой. Оп, взяли, взяли. Чики, чики, чики. Сюда. О! Хорошо.
Ну, мені прям дуже хорошо нравится, бо ми хорошо, так старт у нас хороший був. Так що. Так що все файно получится. О, ого. Не поняв. А нам, а нам цього точно хватить? Нам цього хвос- єдиного ос- одного стака точно хватить? Щось я сумніваюся дуже в цьому. Ой, та куди ж ти? Оп, і сюди взяв, підібрав. Ух, чуть не впав. Якби впав, був би гаплик. Ну, я думаю, то, що ширину я його достатньо побудував. А то цей був другий якийсь дуже вузький, скажіть. А тут платформа вже покраще. Ну, думаю, не хватить. Да, по-любому. По-любому не хватить. Та. О, найс. Отут от два цих, два цих ставимо. Чікі-чікі, бум-бум-бум. Ні, нам не хватить. Ладно, можемо відправитися ще. Да, я ж казав. Короче, ладно. Давайте відправимося за краф... скрафчень. Блін, в мене нема кругляка. Дерев'яну не хочу скрафтити, бо я хочу. Мгм. Так. Що ж робити? А, ми можемо і з першого будувати, так що не сильно важливо так. Давайте звідси і тиш, мінус одне. Сразу плюс, так. Я, бі- я піду добуду кругляка. Кругляка мені потрібно добути, запастися кругляком. А то я більше не, не особо планую в шахту лазити. Та ну, кайло. О, взяв кайло. У нас, до речі, вже кам'яне кайло, тому це дуже круто. Так, а отут один лишаємо і все вибуду. Ой, далі все ламаємо. Нам, ну нам, тр- знаєте, чого я так добуваю його? Бо нам потрібно ще ж багато лопат. Хто його знає, я ж хочу сім поверхів побудувати. О, знайшов ш- воду, воду, воду. Все, вибираємося. Звідси, до речі, нічка. А її можна скіпнути. Днем комфортніше. Все, друзі, нічка скіпнута. Тепер ми можемо будувати далі. Ой, я хотів, я зараз, зараз маю з кайло, скра... Ой, не кайло, а цю лопату кам'яну. Крафчу кам'яну лопату і біжу добувати земельку. Біжу добувати земельку, вон тут десь добуду її. А во, отут от. Кам'яною лопаткою добудемо земельки. Земелька нам потрібна, так як мені потрібно дуже багато. Ну як, багато землі, щоб побудувати ці поверхи. Подивіться, як виходить. Ну, не знаю. Як вам? Оцініть в коментарях цю хату.
Але я затупив, я трохи перший зробив більший. Ой, я трохи третій зробив більший, як перший. Треба буде його меншим зробити. А то він щось дуже буде широким. Подивіться на другий і подивіться на третій. Це якийсь капець. Ну, я думаю, то, що цих дошок не вистачить. Ну, спочатку хоч підлогу побудую. Підлогу побудую, може, краще трохи вийде. Але щось дуже. Та ну блін. Ладно, друзі, давайте підемо на видобування дугу. Тут це ж другий поверх, друзі, так що. Хорошо, я так буду. Ой, третій. А то я вже хотів з другого. Ладно. Блін, це піднімання мене напрягає. Нема що. Та ну. М. О, нарешті. А то тут драбину поки прицілюся так. Я ще собі скрафчу цю. Блін. Ладно, о, овечка. Але я не буду її підбирати. Ага, йдемо знову на цей, на наш сусідній острів. Я його назву острів видобування дерева. Let's go! Уперед! Невдачі залишимо позаду. Так, давайте добу... давайте я вже доламаю сокиру, а потім вже нову скрафчу. Все одно мені потрібно буде. Де там? Алло, дуб. Алло, тут дубів прям багато. Чомусь цей дом, домик похожий на привіт сусідський. Та ну блін, прийдеться ще одне ламати. Ой, і. Не поняв. Це що, не пробиваємо сокира? О, якраз я ще це дерево поламав. Блін, друзі, принаймні. А ні, чекайте, давайте ще одне дерево, щоб якраз був стак дошок рівно. Все, одну цю, поламаємо цими руками. А, чекайте, в мене ж дерев'яна є. Ну, це, звичайно, не кам'яна, но хоч якась. Все одно я ж не руками добуваю вже. Так що, повезло, повезло. Так, збираємо знову наше дорогоцінніше, найдорогоцінніше дерево. Е, я хочу поламати стак цих колодик. А от колодів цих стак. І думаю, досить. І можна буде піти. Так. Ну, якщо там лишиться трохи, я прям не хочу точ в точ, прям стак. Рівно ж так. Можна чуть більше, но, но точно не менше. <laughs> Ну, більше то більше, а от як я вже. У мене тільки двадцять вісім, двадцять дев'ять. М-м-м. тридцять один, тридцять два. Значить, це вже половина стака, ну і половина роботи, звісно ж, виконана.
Ну, не, зві- не, звісно, не вся половина ще нам. Ну, не вся, це ж всього половина. А вся це вже коли буде стак. Блін, хоч би хватило сокири. А якщо не хватить, то я не знаю, це буде капець. Так, далі дубик, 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 а от дубик. Блін, ну це тут так хорошо попав. Я хорошо попав, якраз цей е, дубів, дубів побагато, коротше. Можна їх добувати. Да, скільки захочеш і навіть не зупиняючись. Єдине, що можемо зупинити, це поламається сокира. Коротше, нас же, ми вже почти, почти вже сорок три, вже сорок три. сорок три кайф. Давайте ламати. Блін, сокира вже скоро поломиться. Але і моя місія скоро буде виконана також. Ну, окей. Ну, я хочу прям рівно стак. От рівно. Ну, думаю, стак буде. По-любому стак буде. Якщо сокира, звісно, різко на, на кілька відсотків не поламається. Так, п'ятдесят п'ять. Думаю, думаю, сокир хватить. Ще, ще лишилось дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Алло. Йдемо, йдемо добувати. Йдемо добувати дерево. Ні, це не буду, бо воно зараз все буде падати в воду. Так, три, два, один. Якраз! О-о-о-о! Ви подивіться! Якраз я зроб... Я добув. Я добув повністю дерево, не лишав його пораненим. У мене якраз був стак і сокира поламалася. Як думаєте, це везуха? Я думаю, прям конкретна везуха. Сразу три в одному. Ху-ху, прикольно. Я взагалі не очікував такого повороту. Але що є, то є. Життя штука. Нічого не можеш передбачити. Вона. Опа, заскакуємо. Блін, ну тут вікна якісь дуже здорові, мені здається. Вам не здається? Ні, ну хорошо. Ага, точно, переробляємо вже цю штуку. Дошечки, і на три стака буде. Ага, давайте це ми сюди відкладемо. Е, все, якраз для трьох стаків місця є. Другий стак іде. Ну, надіюсь, тут рівно три, три стака буде. Ні, тут не три стака буде, тут буде більше. Ладно, давайте це відкладемо. Да-да-да, якраз більше, більше.
Е, е, е. Не поняв, то ж як? А я же ж. Обалдеть, ну це, думаю, може, це навіть краще. А то я, а то я щось цей. Я щось спочатку е, в минулому відео, коли я будував другий поверх, то в мене було три стака. Стоп. Блін, нема. Я надіявся на чудо. Ладно, пофіг. Йдемо попри все до нашої мети. Ніякі перешкоди нам. Всі перешкоди нам під силу. Ні, нічого нас не зламає наш бойовий дух доробити цю доміну. Так що, до речі, хороший бойовий дух від вас буде підписка на канал. А ще поставте лайки. До речі, наше виживання у хардкорному світі вже дуже запустилося, я би сказав, дуже запустилося. Тому збираємо швидше п'ять лайків. Шукайте, шукайте четверта частина Майнкрафт виживання хардкор. Ой, Майнкрафт виживання в хардкорному світі. Вот. Отак, отак. Хардкор, ну коротше, знайдете на каналі, подивитесь. Четверта частина. Вліпіть лайкос, одного не хватає. І ця рубрика знову продовжить цвісти. Я порадую вас новими відосами від цієї рубрики. Оп. Так, у мене вроді з множенням все добре. Значить, зараз, якщо я це закладу, то мені ще потрібно буде три дошки, правда? О, я молодець. О, шістдесят одна. Все, друзі, наша підлога готова. Можна вже приступати до стін. Капець, для підлоги вже пішло два стака. Ні, ну а не забагато? Два стака для підлоги. Ні, ну ясно, там може піти там тридцять штучок, но два стака — це жесть. Давайте вже двері вкладемо, щоб вже і вони не, не мучились у нас в інвентарі. Чик. А ще потрібно буде драбину скрафтити, типа, вхід на четвертий поверх. А його четвертий поверх, сам четвертий поверх я вже побудую в наступному відео, бо в цьому я стільки всього не встигну. Так, нам потрібно поскоріше завершувати будівництво. Поскоріше завершувати будівництво. Поскоріше. Так, ладно, отак. О, тут два. Нормас. А, давайте трикутники поставимо по всьому периметру. Чик-чик-чик. Трикутнички висотою в три блока. Да-да-да. І раз, два, три.
Раз, два, три, сюди. Все, три блока yes. Так. Тепер раз, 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 раз. Все. Nice. Тепер ми будуємо перший слой блок. Як воно там? Короче. І знову перший блок висоти нашого нашої домінки. Ну, я думаю, то, що мені. Ага, друзі, знову. Знову таки нам не хватає трішечки. Взагалі трішечки. Давайте по, бері... по берегу, так по берегу будуємо. Дуже берегу, дуже по берегу. Давайте дуже по берегу. Потрібно дуже по берегу. А то я. А то я не хочу продовжувати вже в наступному. Я в цьому побудую третє, це, до речі, вже четверта серія. Хто не бачив, подивіться третю серію, там також. Там також ми побудували другий поверх. Так, тепер ставимо панораму. У нас її дофіга. Не понял. А що тут? <laughs> Я зря зробив п'ять блоків. А тут два. Два. Типова оцінка за урок. Так. Де там наша? А, ні, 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 я його не ставив, так що пойдет. О, і тут. А ні, тут давайте ще якийсь промежуток. А тут, тут багато. Але ні. Знову ламаємо. І вот так от. Да. Вот так. Піде іде. Так, раз все добре, можна і закласти панорамою. Панорамою, так, тут по три блока, все ідеал. Окей. Так. Тепер нам потрібно піднятися наверх за допомогою землі. А ні, за допомогою цих тридцяти семи. До речі, я ще хочу поламати вже в землю. Це буде доволі так. Хорошо, недовго. Так, так, так. Оп, оп, оп. Потрібно все побистріше робити. Потрібно робити все дуже бистро. Від слова взагалі. Та ну блін. Ладно, друзі, давайте ми. Блін, в мене ж дерева не лишилось, чорт забирай. І нема чим ламати. Ладно. Ладно, принесемо в жертву одне дерево. Два. Оцінка за урок. Ну, нічого дивного. Ладно. Так, це одне сюди і. Блін, мені ж потрібно два, забув. Ладно, мені ж потрібно для цих. Я думав, то, що це колода за... забув. Фух, я вже думав, що поранюсь.
До речі, друзі, давайте проведемо, скільки, зі скількох блоків я, зі скількох блоків я можу отримати урон. Так, два, дві палиці беремо. Що, йдемо на двір проводити експеримент. Експерименту. Зі скількох блоків я получу урон. Ну, хоч якийсь урон. Любий урон, неважливо, який він. Але хоч якийсь урон, так. З одного блока не получаю. Так, давайте тепер. А, чекайте, з двох спробуємо. Також нічого не получаю. Давайте спробуємо з трьох. Також нічого не получаю. Хе-хе. А зі скількох тоді получаю, не пом. Блін, як це красиво. З чотирьох пробую. Ой, ой, ой. О, з чотирьох получаю. Так, значить, підсумки підводимо. Підводимо підсумки. Раз, два, три. З чотирьох блоків ми получаємо урон в пів сердечка. Е, також ви тепер знаєте, з скількох блоків вам можна стрибати. Крафтим, блін, але ладно. Давайте спочатку сокиру скрафтим. У нас же є одна палиця. Ага. Ще потрібно скрафтити палички. Ще потрібно, друзі, скрафтити палички, а то я думав, то, що мені тільки меч можна скрафтити. А, в нас чотири палички, ми можемо скрафтити і лопату, і сокиру. Все ідеал. Так, ладно, сходимо, сходимо в цю за деревом спочатку. А, ні, ні, ні. Спочатку я. Та. Спочатку я поламаю землю під моєю підлогою. Так, let's go. Мені, бо мені потрібна земелька. Земелька мені дуже потрібна, бо я хочу щось з нею зробити. Може, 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 да, може зробити. Також ставте лайки, це є велика мотивація. Також підписуйтесь, велика мотивація. Пишіть коментарі, це знову є велика мотивація. Скільки раз я сказав. <laughs> Хто уважний був. Велика мотивація. Продовжуємо нашу поломку земельки. Я думаю, третій дах, третій поверх получиться доволі довгішим, як другий, бо другий я будував його ж цим вужчим. А третій я будую сильніше. Коротше, друзі, вивід. Я хочу зробити. Я на четвертий поверх я хочу ем, стак колодів, стак колодів дуба і плюс і ще тридцять два. Півтора стака. Півтора стака я хочу для четвертого поверха е, це колодів. Колодів цих. Бо в мене, блін, стільки пішло на ту підлогу, то що це капець просто. Бистріше, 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 бистріше. Да. А час — це гроші, як ви знаєте.
О, і от один блок останній. Останній, а ні, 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 не останній. Тут ще є трішечки. О, який ж це нудний. Блін, в мене вже лопата зламалась. Ладно, давайте вручну. Голими руками. Давайте голими руками. Три. Ой, два. Один. Так. Папуга собі літає, папуги, походу, хороший настрій. А в мене депресія. Мені не хватило дощок. Дощечок для мого третього поверха. Тому в мене депресія. Будь ласка, підпишіться, щоб вона в мене пройшла побистріше. Так, ага, і от це підбираємо цю земельку, і от тут то підбираємо земельку. Ще земелька, ще земелька. Ну, в принципі, привично. У нас є двадцять панорамних. Ми можемо скрафтити так нормальну кількість, нормальну кількість цих. Е, вікон поставити. Так. Давайте оцю то на, на берегу побудую. На березі. На березі побудую. Сюди. До речі, якщо ви, якщо вам треба вісім палиць, то нам, вам потрібно добути тільки одну колоду. Щоб вам вже не підраховувати. Я вам вже все підрахував. Якщо ви дивитесь це відео, то ви вже зможете знати. І не підраховувати собі лишній раз. Так, коротше, ладно. Тепер ми йдемо добувати дуб там, де червонесечки маки. Червоні маки, ура. Ну, це якесь не сильно похоже щось на маки. Коротше, ладно. Е, оцей от, оцей от. Оце от останнє дерево. І піду додому. двадцять п'ять. двадцять п'ять. п'ять на п'ять, двадцять п'ять. Але в нас двадцять, а не в нас чотири. Стак по-любому є, так що скільки у нас є і бемц. Стак і тридцять шість. Ні, ну це навіть краще. А то якби був стак з половиною, було б гірше. А вон наша. Ого, дивіться, яка в нас доміна. Йо-майо, блін, друзі, як вона. Як вона красиво виглядає все-таки. Дуже красиво. Я просто шокований її красою. Да. Ладно, піднімаємось наверх і будемо вже будувати нашу цю, доробляти нашу штукочку. Штучку. Оп. Чого так чого ж мене лагає, блін, це вже бісить. Це во лагає, воно вже бісить аж. Так, ладно. І залітаємо на третій поверх. Ура! Третій поверх. Готово! Не готово ще, ще не готово. Ще поки що будуємо. Ой, та куди ж ти ставишся, блін, бісить? Оце все час. Оце от все, що я роблю, зайняло мене п'ять секунд. Я за цих п'ять секунд міг би побудувати вже цю штуку.
Ха! Бісить. Так, оп-оп-оп-оп. По берегу, по берегу все робимо. Оп, сюди, сюди і бемц, все. Тепер. Е, ладно. Чик. Блін, я думаю, то, що стака по-любому не хватить, це сто відсотків мільярд. Більярд. Більярд, я би сказав, більярд процентів. Блін, потрібно побільше дерева запасатись. Ну, ну я просто от тоді, коли я будував підлогу, у мене пішло аж цих два стака дошок. Два стака дошок. Ви уявляєте, скільки це? Просто дофіга впусту витраченого часу. Просто капець, блін. Бісить. Та ну є ж. Ладно. Що є, то є. Не будемо. Цей. Ну, третій поверх, до речі, краще, як другий видався. Я думав, що він буде не такий красивий, але поверх вирішив по-другому. Блін, а може все-таки хватить? Будь ласочка, будь ласочка, будь ласочка, будь ласочка, хватай. Блін, так і знав, що не хватить. Не хватить нам. Так, ладно. Ну, блін, та я хочу вже добудувати його, бісить. Ладно, падаємо з другого поверха, бо я вже заманався підніматись постійно. Бігом пливемо по-бистрому. Та ну блін, та чого ж так багато дерева? Я так ходжу довго, що за цей час я би вже міг давно побудувати. Так, окей. Будівля дому трішечки не сильно вдається, так що. Ладно, нічого страшного, але невдачі роблять нас сильнішими. Вісім. Я беру багато, багато дуже. Прям все дерево поламаю, бо я вже не можу просто ходити так багато в Майнкрафті. <clears throat> Издевательство. Короче, ладно, сімнадцять це приблизно десь так. Стак дошечок моїх дорогеньких і рідних дошечок. Ну, думаю, все того стоїть, так як я вже зараз побудую третій поверх. Третій поверх, до речі, видався красивішим. Думаю, цей зайнятий час все цього стоїть. Так що. Так що, думаю, підемо. Ну, я думаю, то, що можна, але ладно. Можна багато чого, але не все воно можливе. Але не все воно можливе. Заходимо на третій, залітаємо, я би сказав, на третій поверх. Так як Спайдермен. І переробляємо дошечки. Бем-бем-бем. У нас буде стак і чотири. Я це вже знаю. Ну от я ж казав, то, що буде стак і чотири.
Let's go, робимо далі. Ну, думаю, цього вже сто відсотків хватить. До цього хватить. Ура! Ура, друзі, я вас вітаю. Ми побудували третій поверх. Поки ще не дуже побудували. Ну, поки ще не до кінця побудували, бо я ще хочу зробити драбинку. Драбинку, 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 зроблю драбинку трошки. Отак от піде. І це я залишу для наступного відео. Так, це я залишу для наступного відео. Та блін, быстріше. Все. Так, чик сюди. Залітаємо сюди і робимо драбиночку. Алло, а де драбина? А во, дев'ять драбини. Цього сто відсотків хватить. Let's, let's, let's go. І звідси підносимося сюди. Включаємо ультрашвидкість, та й на ультрашвидкості буде краще підноситись на ці поверха. І заходимо на третій. Я б сказав, залітаємо. І беремо нашу драбинку в руки. десять я. А, да. У мене щось залишилось одне. Бемц, все, вітаю. Ми побудували третій поверх. Третій поверх готовий, а це значить, то, що можу вас привітати. Все, це відео закінчене. В цьому відео я побудував третій поверх. Ну що ж, друзі, а якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал. Нагадую, п'ятсот підписників ще не за горами. Ну що ж, а в цьому відео я побудував третій поверх. З вами був я, Міш п'ять чотири нуль. Всім пока!